Доброго дня, шановні колеги. От і наближається улюблене свято Чернівці, чернівчан, Петрівський ярмарок. В суботу і неділю ми його проводимо вісімнадцятий раз, відновлений. Ми запросили вас на цей брифінг, аби ви поставили свої запитання. Міський голова Марія Дмитрівна Порчук, заступник міського голови, розкажуть про ті заходи, які плануються, про ті оригінальні, креативні ідеї, які будуть цього року. Тому, будь ласка, Олексій Павлович.
Ну, я в загальному можу про результати роботи оргкомітету, служб міської ради по підготовці до Петрівського ярмарку. В принципі, все вдалося. Ми ставимо певні рекорди, не дивлячись на те, що в країні криза, і це не могло не позначитися на підприємців. Але завдяки тому, що ми звернулися цього разу до наших партнерів, до інших українських міст з проханням розмістити інформацію про Петрівський ярмарок як зовнішню рекламу, бікборди, ми маємо на сьогоднішній день близько тисячі торгівельних точок. Тобто, якщо говорити про цифри, то порівняно з минулим роком майже на було сто дев'яносто тисяч гривень ми могли зібрати з учасників за розміщення цих торгівельних місць. Цього разу ми зібрали майже двісті п'ятдесят тисяч. У нас буде багато гостей, близько п'ятисот чоловік приїжджають тільки учасників буковинських зустрічей. Готелі переповнені, переповнені, є маса цікавинок, про які більш детально Марія Дмитрівна розкаже, як голова оргкомітету. Але переконаний, що свято вдасться. Єдине, що сподіваємося на погоду, що не буде і не такої спекотної погоди, як зараз, і не буде дощів.
Окремо у нас програма буде заходи для дітей. Цього разу ми підключили управління освіти, яке активно у нас останнім часом займається не тільки навчальним процесом, а й організацією дозвілля маленьких чернівчан. І, в принципі, показують, що вони з цим справляються. Географія величезна, п'ятсот учасників, але це п'ятсот шістдесят сім заявок. Деякі заявки бралися на окремих торгівельних місць. По кількості оцих поданих заявок минулі роки, але по сумі, ви зрозумієте, більше. І вісімнадцять областей України – це Одеська, Донецька, Волинська, Київська, Полтавська, Миколаївська, Херсонська, Рівненська, Вінницька, Черкаська, Кіровоградська та міста Київ, Кременчук, Львів, Хмельницький, Тернопіль, Дніпропетровськ, Комсомольськ, Дніпродзержинськ, Коломия, Єнакієво, Івано-Франківськ, Миколаїв, Рівне, Болград, Нікополь, Луцьк. Тобто фактично свято Петрівського ярмарку з кожним роком стає все більш потужним, все більш цікавим, і ми впевнено виходимо на те, щоб стати дійсно всеукраїнським заходом. І надаю слово Марії Дмитрівні для більш детальної інформації.
Всім. Ну, спершу вітаю з Іваном, але хай Іван простить, Іван Іванович і Іванки Іванівни. Ми будемо говорити дійсно про Петра і про Петрівський ярмарок. Ну і друге, теж хочу подякувати вам, тому що, зрештою, щось багато говорити, перераховувати всі заходи не, не вартує трати часу. Ми дякуємо абсолютно всім засобам масової інформації за підтримку, за популяризацію, за розширення інформації про Петрівський ярмарок, який в цьому році е, окремо, як завжди, був розміщений е, на сторінці на сайті міської ради, але вже практикуємо і створюємо спеціальні сторінки, де анонсуємо чи то події, чи аукціони, чи виставки на в мережі інтернет на Фейсбуку. Я думаю, що така практика буде далі поширюватися, таким тим ця сторінка відкрита для інших, хто би хотів щось проанонсувати. І я думаю, що ще є час цим скористатися. Щодо заходів, відкриття в програмі ви майже всі поширювали, ви бачите. Пробували поміняти навіть представлення, що це ми дійсно хочемо ярмаркувати і вирости вже, скажімо, з такого містечкового, місцевого ярмарку на подію всеукраїнську, тим паче, що ми маємо в часовому проміжку великі переваги, так як таких ярмарків не так багато, якихось дуже великих заходів в Україні немає. Тенденції, закладені в цьому році, будуть продовжуватися і в наступних роках ще з більшим розмахом і з такими ж тенденціями приросту як зазначив Олексій Павлович. На запитання, звичайно, яким чином ми зможемо розширити, як ми розширюємо, ви бачите, що певні локації розміщені як на традиційних місцях, як було це минулого року, також по-новому задіяні певні площі і виходимо за межі центру міста, спеціальні події, продовження нетрадиційно другий день Буковинських зустрічей теж будуть проходити певна його частина в місті Чернівцях. О чотирнадцятій годині дванадцятого червня парк Жовтневий буде приймати народні забави, купальські обряди. Так що запрошуємо, це буде не тільки концертна програма, це будуть конкурси, це будуть з залученням як дітей, гостей і чернівчан. Я сподіваюся, що вона вийде для того, щоб якимось чином приблизити до автентики. Площа філармонії вечором з двадцятої години одинадцятого числа, а ми пропонуємо як таку станцію для проведення фото, фотографування себе, ну, яка цікава буде локація, запрошуємо також вас і гостей міста. Насправді, як вже сказав Олексій Павлович, дуже цікавий досвід, коли йдуть відпочивати сім'ями, а це вихідні дні. І тому як управління освіти, так і громадські організації в декількох локаціях ми робимо спеціальні станції, такі площадки для дитячих розваг, для те, що навіть сім'ї можуть залишити на цих площадках дітей в той час, коли там, я не знаю, чи цікавитися торговою пропозицією, чи бути на, на інших розвагах, чи дорослих концертах поряд. Такі локації в карті заходів, вони будуть на вулиці Шкільній, недалеко біля площі Пресвятої Марії. Ці локації будуть в декількох місцях в парку. А дванадцятого числа спеціально для дітей буде програма із клоунами, із розважальними іграми, і конкурсами. Надзвичайно цікава програма, тому в першу чергу ми думаємо за маленьких чернівчан. Крім гала-концерту Буковинських зустрічей, буде у нас ще один фестиваль, організатором якого є університет, тому чекаємо багато зарубіжних колективів. От, разом з тим, по завершенні гала-концерту Буковинських зустрічей одинадцятого числа в, кіно, в літньому театрі для молоді пропонуємо рок-концерт. Багато спортивних заходів. Звичайно, хотілося б, щоб всі знайшли для себе по, по своїх вподобаннях, отримали максимально хороші умови для відпочинку, збагатилися певним чином Тому максимально члени оргкомітету <laughs> пробували різноманітнити всі заходи. Але починається урочистою ходою в десятій годині і також, користуючись нагодою, запрошуємо всіх чернівчан і гостей міста. Давайте разом пройдемося урочистою ходою від ратуші до центрального, тим паче, що це буде супроводжуватися і і нашими почесними громадянами, і нашими підприємцями кращими, і, і нашими кращими представниками міста Чернівців. Я думаю, що коли будуть лунати запитання, якщо є запитання, значить десь що не ясно, або хочеться уточнити. Будь ласка.
Будь ласка, шановні колеги, в кого є запитання? Просимо.
Які нетрадиційні місця, ви сказали, будуть задіяні цього року вперше?
Я вже називала, це е, парк, Шев... парк Жовтневий. Це, тому що це буде просто експозиція для того, щоб можна зробити буде цікаві фотографії. Ну, а так, це традиційно.
Стадіон що?
Це, це стадіон Д С Ш біля парку, це площадки біля чотирнадцятої школи, там, де будуть дитячі забаганки.
Парк перед чотирнадцятою школою.
Ну і зрештою ми, як запасні, ще тримаємо вулиці навколо парку Шевченка. Тому що, як бачите, кількість заявок, не так заявок, як саме учасників, воно дійсно побило всі рекорди. І з досвіду, що багато, особливо ремісників і таких дрібних представників малого бізнесу, виявляють таке бажання навіть уже в день початку, початку ярмарку.
Без заявок.
Ну, а, і ще одну локацію, яку ми пропонуємо, яка інновативна, це дворик ратуші. Надзвичайно цікаво, я думаю, що певні анонси ви вже бачили в мережі інтернет. По-перше, зібрано з архіву і зроблена спроба фото ем, історії Петрівського ярмарку, що ми тільки могли знайти.
Історію.
Тому така фотовиставка буде в дворику ратуші. Ну, паралельно ми пропонуємо дуже цікаву музичну програму, але разом з тим аукціон, і, де, де і крім офіційних офіційних зобов'язань, працівники міської ради від міського голови до всіх бажаючих хочуть внести свою лепту, зробити такий аукціон, і зібрані кошти хочемо теж віддати на як наші хворі діти. Тому ратуші таким чином теж буде задіяний. Тобто майже всі традиційні місця, ну, по-іншому програма. Що, що цікавить, можете бачити на зонуванні.
Ще, будь ласка, шановні колеги.
Про перекриття руху, як буде організовано транспорт, це Ярмарок будуть проходити Петрівський ярмарок?
Ну, максимально ми розуміємо, вже бачимо з досвіду, що е, коли раніше казали, що нічого не проводиться, це було погано. Коли проводиться, є вже зворотня, зворотній е, зв'язок, що незручно якимось певним, хто хоче виїхати, наприклад, під час Петрівського ярмарку за межі міста. Тому <clears throat> перекриття вулиці буде мінімалізовано. Головна буде працювати, <clears throat> тільки буде перекрито під час офіційної ходи з десятої до одинадцятої. Ну і, звичайно, традиційно будуть закриті, тому що там будуть розміщатися точки. Це Садова, це Гузар і навколишні, як запасні, навколо парку Шевченка. Зрештою, напевне.
Ще, будь ласка, які є запитання? Шановні, прошу.
Можна запитання? Уточніть, будь ласка, які будуть іноземні делегації, представники з- ну, з Києва, мається, з державних органів влади, хто планується приїхати?
Щодо наших гостей, які сформувалися в делегації, значить, в, у початку зустрічі у нас буде представники трьох, всіх учасників буде біля п'ятсот, але разом з тим буде двадцять один колектив і делегацій, як учасників Буковинської зустрічі українських колективів. Щодо зарубіжних делегацій, підтвердили, ну, крім учасників Буковинських зустрічей, ми будемо приймати делегацію Коніна. А щодо організованих делегацій з інших міст, яких, скажімо, у нас не були, дуже зацікавлені, у нас буде делегація Луцька міської ради на чолі з міським головою. Ну, як завжди, секретарем.
З головою чи секретарем? Секретар. В них передбачена ще робоча відвідування комунальних підприємств, тобто це йде так. В загальному і, і, і відпочинкова, скажімо так, і робоча програма по обміну досвідом між міськими радами українських міст.
П'ятницю. Але це я вам пере... ті делегації, ну, тобто ті, які офіційно будуть. В приватному порядку очікуємо багато наших партнерів, працівників, які приїдуть просто як гості. І це теж результат роботи.
Ще, будь ласка, які є запитання? Прошу вас.
Леся Григорчук, телеканал Bukovina. Скажіть, будь ласка, які заходи роблять для того, аби забезпечити порядок е, чи- ну, в місті під час проведення масових ось таких заходів, тому що знаємо, що в країні не світло стає часто. Можливо, якісь
Ну, ці всі заходи, вони якби стандартні, відпрацьовані насправді, з органи гарантують безпеку, да, тобто Це вже така специфічна робота. Не перший у нас захід, дивлячись на ці умови. Ну, є, є певні завдання для хто для того, щоб унебезпечити якісь речі. Крім того, окреме доручення йде по комунальних службах, які мають забезпечити чистоту і порядок. У нас, скажімо так, я, я дав доручення постійне чергування працівників і ЖРЕП, і комунальних підприємств прибиралося не сміття прибиралося постійно під час проведення заходу, а не після того, як всі пішли і, і місто утонуло в, в купах сміття. Тобто, сподіваємося, віримо, молимося, щоб все було нормально, погода нам сприяла, був в Чернівцях гарний настрій, щоб ми могли поспілкуватися, відпочити, набратися позитивних емоцій перед, перед від, сезоном відпусток, скажімо так. Тому що це, дійсно це зараз дуже багато працівників міської ради і наших колег, багато хто в відпустках не можуть взяти офіційну участь в цих заходах. Але очікуємо їх в якості неформальної
Крім того, ще добавлю, що пропозицій по формуванню програми проведення Петрівського ярмарку було набагато більше. Але всі засідання оргкомітету проводилися з представниками правоохоронних служб. І, звичайно, ми можливо, небезпечні з точки, з точки зору вашого питання, заходи чи локації, чи скупчення просто відсіювали. Це перше. Друге, скажімо, серед таких дуже масових заходів ми теж звертаємося до представників і громадськості, і формуємо певні волонтерські команди для того, щоб можна було відповідно зреагувати. Ну і третє, те, що важливо, вперше в цьому році, ви розумієте, що Петрівський ярмарок проходить протягом двох днів, і це палатки, це певні матеріальні цінності, ну хоча б щоб був порядок. Міська рада заключає угоду з В Д С О по охороні, забезпеченні безпеки охорони, скажімо так, протягом ночі з суботи на неділю.
охорони майна. Так.
Скажіть, будь ласка, чому відійшли від практики дванадцятого-тринадцятого років, коли проводиться на центральних площах і на центральних вулицях? Минулого року там звучало певні нарікання, що між основними локаціями, мається на увазі площа Пресвятої Марії, існує певна відстань, тобто трошки незручно просто добиратися.
Ну, можливо, я почну, Олексій Павлович.
Да, та ні, так.
Якщо ви бачите, навіть схематично ми е, все-таки зробили, є певна лінія, яка не має розривів. Так? Якщо брати навколо парку, е, по Садовій, перехід невеликий до вулиці Кобилянської, яка теж І також розмежувала все-таки частину, коли люди більше будуть звертати увагу на пропозиції певних товарів чи послуг в палатках. Тобто перша половина дня, то друга половина дня все-таки більше розважає. Що стосується вулиці Кобилянської, і авторська пісня, і показ моделей на площі Пресвятої Марії, і фаєр-шоу ввечері на площі Пресвятої Марії, і певна концертна програма, яка буде йти як окрема локація на площі Пресвятої Марії. То зв'язок між ними є. І тому навіть певні позначки ми вже думаємо, що будемо їх шліфувати, щоб вони були більш відповідали саме автентичності чернівецьким, для того для себе чогось знайти. Щодо того, що не використовуються певні площі, ну, скажімо, не зовсім позитивний досвід був минулого навіть року, коли пробували організувати Соборну площу як площу. Не переходять ці шляхи на перетині, не така вона комфортна, особливо влітку. А ми дійсно хочемо погоди, і поки що нам прогноз дає абсолютно безхмарну, і я так сподіваюся, жарку погоду, бо це Петрівка, то не спрацювала ця площа. Так само, як ви бачите, що скільки певних локацій ми проводимо і пробуємо розкрутити площу філармонії, яку кажуть, що вона, ну, мертва для туристів, ну, є така думка попередніх, особливо, скажімо, туристичних організацій, які, не знаю, два чи три роки тому виставлялися. Тобто робимо якимись частинами, щоб це були спеціальні організовані локації. Ну, поки що вимальовується таким чином. Тобто, якщо коротко, причина, що не організовувалося нормально на тих площах. Що я відповіла на запитання?
Якщо коротко, Захаре, все буде окей, не переживайте.
Ще, будь ласка, які є запитання? Будуть працювати три інформаційні на площі на вулиці Кобилянській, де буде е, журнал, будуть, ну і вам безпечно всі наші заходи і локації. Якщо немає більше запитань, запрошуємо вас.
Дякую.
Спасибі.